шістнадцяте травня, і в такому стані у нас троянди, але не всі вже квітують. Це англічанка Дарсі Базил. Рослина була пересаджена в минулому році. Доросла троянда, я її пересадила, тому що змінювала діляночку. Ну, і в цьому році вже більш так гармонійно вона наростила кущ. Замульчована агротканиною, тут буду кору ще зверху застосовувати, але під рослиною я агротканину не доводжу до самого стовбура. Ось так. У нас були невеличкі приморозки і листочки є ось такі після приморозків. Обробки всі робила по плану, хто у мене купував схеми, то у вас теж повинні бути троянди в такому стані, чистий листочок, ознак шкідників немає, все чудово, все буяє, все супер. Троянда Олівія Роуз Остін, яку я садила в минулому році на початку травня, тобто зростає рік, тут два кущика, висаджувала на відстані п'ятдесят сантиметрів, бачите, більш так гармонійно, компактно. Теж постраждала від приморозків, є ось такі листочки, і тут були пагони, які десь в квітні примерзли. Я зрізала все замерше, і потім вона відновилася. Були дощі, цей тиждень у нас дощовий. Але зробила оприскування, все гаразд, квітує. Я навіть здивувалася, здивувалася, що вона розквітла раніше, ніж помпанелла. Помпанелла, дивіться. Дивіться, скільки буде бутонів. Ну це ж вау, вау. Оце як вибухне, зараз вам покажу. Але я думала, що помпанелла спочатку заквітне, тут теж два кущі, а потім та. Ну, поки так. Це я вам все показую нову ділянку, яку я тут ще доробляю. Оце повисаджувала пенісетом, який я ділила, є відео на сторінці. І тут троянда Анджела. Вчора, чи Ангела, вчора поставила оці металеві штукенці, щоб вона не завалювалася на лаванду. Ось в такому стані лаванда, бачите, вже буде квітувати. Це хіткот. Тут один кущ Ангела, ну теж буде рясне квітування, теж буде все супер. Теж йде агротканина, під трояндами більше розріз. Тут ще повисаджувала хризантемки свої, натюкала. Піровські ось в такому стані, лаванда, лаванда, каріоптеріс, один, два, три, чотири, п'ять йде. Ну, тобто це мені потрібно корою тільки закрити все, і буде тут супер-пупер. І троянда витка ще в бутонах.
Троянду обрізала кардинально навесні, є відео на сторінці, залишала тільки три пагони. Що ми зараз бачимо? Наростила пагони, всі квітують, кожен пагін має суцвіття. Троянда мені дуже подобається, хоча тут як рожева, але квітка тут біла. Приємний аромат. Із мінусів недовго тримається квітка, приблизно два-три дні, потім опадає, але за рахунок того, що багато суцвіть, багато квітів, одна за одною квітка розпускається, і це як така ніжна пляма. Аромат супер. Як проходжу тут, то я вже знаю, що ця троянда квітує. Барбарис ще не підстригла. Тут огорожа, тис ягідний. Ось такий садила, вам показувала, як садимо в засолений ґрунт, що там використовуємо, бачите, все пішло. Це у нас кліматіс. Ну, ось в такому стані теж буде скоро квітувати. Ну, отакий стан рослинок.